Поняття «універсальний журналіст» часто приписують легендарному журналісту Вальтеру Ліпману. У своїй книзі «Громадська думка», опублікованій у 1922 році, Ліпман стверджував, що журналісти повинні мати широке розуміння різних галузей знань, щоб ефективно висвітлювати складні питання. Універсальний журналіст повинен володіти не тільки майстерністю журналістського ремесла, але й глибокими знаннями історії, економіки, політики, психології, соціології та інших дисциплін. Ці знання дозволять журналістам зрозуміти складні події та створити контекст для своїх репортажів.
Зараз ми живемо у дуже складні часи, і, на мій погляд, універсальний журналіст повинен діяти за журналістськими стандартами, перш за все, і реагувати спокійно, професійно на усі обставини, з якими він стикається.
Шістку професійних стандартів журналістики становлять баланс думок, достовірність, відокремлення фактів, точність, повнота та оперативність. Але у критичних умовах три стандарти порушуються вимушено. В умовах війни це стандарт оперативності, точності та повноти. Так, оприлюднювати інформацію про обстріли, авіаудари, а також зроблені фото та відео про події журналісти можуть по завершенню 12 годин для військових об'єктів, через 3 години для цивільних об'єктів. Про це йдеться у спільній заяві Міністерства культури та інформаційної політики України, Міністерства оборони України та представників ЗМІ.
Водночас універсальний журналіст може зіткнутися з багатьма складнощами, як то обмеженість доступу до інформації. Тоді слід знати, як отримати інформацію за допомогою публічного запиту або іншого юридичного інструменту. Робота під тиском. Попри все, слід дотримуватися етичного кодексу журналіста.
У певних ситуаціях журналістика справді може бути небезпечною професією. Журналісти часто працюють у складних і непередбачуваних умовах, повідомляючи про делікатні теми, розслідуючи корупцію або висвітлюючи конфліктні зони. У 2022 році у всьому світі під час роботи у критичних умовах загинули 67 журналістів і медійників. Говорячи про війну в нашій державі, загинули 12 представників засобів масової інформації. Різні критичні події є великими випробуваннями для журналістики. Журналісти гинуть, стають жертвами насильницьких викрадень і катувань.
Однак не меншим викликом для ЗМІ стає сама можливість розповідати правду під час війни, коли кожне слово доводиться ретельно вивіряти і зважувати, адже від цих слів в прямому сенсі може залежати чиєсь життя. Під час війни саме здоровий глузд має бути головним стандартом журналістики.
Універсальні журналісти також повинні володіти сильним почуттям етики та відданістю суспільному благу.
Наразі в умовах повномасштабної війни саме це допомагає нам, журналістам, розрізняти фейки російської пропаганди від реальних новин. Однак інформаційна війна триває всюди. Працюючи в таких умовах, ми повинні бути пильними, міцними і мати підтримку, щоб продовжувати виконувати свою роботу і надавати людям доступ до об'єктивної інформації.
Але, будучи універсальним журналістом, тим, хто висвітлює широкий спектр тем в критичних умовах і бере на себе різноманітні репортажні завдання, він може ризикувати. На думку Анни Стебловської, редакторки «Суспільне Одеса», переваги універсального журналіста полягають у багатозадачній та мобільній роботі.
Це допомагає, коли журналісти працюють в критичних умовах, а саме навіть у той же воєнний час, де доступ для людей є обмежений і навіть для тих же самих журналістів. Універсальний журналіст самостійно в таких умовах може зробити повноцінний журналістський матеріал.
Саме універсальний журналіст може робити репортажі та публікувати історії в режимі реального часу, використовуючи мобільні пристрої та інтернет-зв'язок. Загалом журналісти повинні долати складні виклики і ризики у своїй роботі. Для них вкрай важливо знати про критичні умови та вживати заходів, щоб захистити себе, зберігаючи при цьому свою відданість журналістській етиці та стандартам.
Події війни, сльози людей під час інтерв'ю – це іноді дуже важко дається, дійсно. Проте, аби якісно працювати, треба дистанціюватися. Співчувати, але не поринати у це з головою. Бо, щоб не сталося, наша мета – донести інформацію, суть події, об'єктивний погляд. І тому витримка, моральна стійкість і міцність нервової системи – це, мабуть, найважливіше.
Тетяна Коновко додала, що в умовах війни журналістам стали в пригоді навички надшвидкого реагування на інфоприводи.
Тобто треба швидко оцінити інформацію, перевірити джерело і видати новину. І в усьому цьому потоці інформації не розгубитися і розуміти свою чітку відповідальність за кожне слово. Тобто головні якості – це швидкість, холодний розум і відчуття того, що ми, журналісти, бійці нашої країни на інформаційному просторі.
Журналісти у критичних умовах – це журналісти, які висвітлюють зони конфлікту або зони бойових дій. Ці журналісти розповідають про події, умови та наслідки з перших вуст. Їхня роль є вирішальною в інформуванні громадськості про реалії та наслідки, її впливи на цивільне населення, військовослужбовців і суспільство. Дивлячись на реалії сьогодення в умовах воєнного стану для пресофіцера прикордонного загону Ігоря Перегняка критичною умовою є не тільки розв'язана війна Росії проти України.
Наприклад, якісь кризові ситуації в пунктах пропуску, де необхідно вчасно інформувати наших людей про, наприклад, взимку, про Обмежений рух у зв'язку з погодніми умовами, якесь загальне незадоволення, яке може включати в себе і блокування роботи пунктів пропуску і так далі.
Того пресофіцер додав про умови, обов'язки журналіста в умовах воєнного стану.
З мого боку, як пресофіцера, це налагодження комунікації з такими журналістами в першу чергу. Не завжди журналіст там, де він хоче бути, він там буде. Не завжди журналіст зможе висвітити ту інформацію, яку він хоче висвітити. Це, вперше за все, пов'язано з безпековою складовою як для особового складу, так і недопущення знищення ворогом критичної інфраструктури, військової тощо.
Також Ігор Перегняк наголосив, що важливо усвідомлювати значні ризики та виклики, з якими стикаються журналісти на передовій.
Цей журналіст повинен ще для себе зрозуміти ціну такої зйомки, що це може бути в нього остання зйомка у житті. На жаль, має бути ще морально готовий до такого виїзду. Якщо оці всі три компоненти збігаються, то я думаю, що це, в принципі, нормальний успіх роботи.
Щоб пом'якшити ризики, універсальні журналісти можуть вжити таких заходів, як пріоритет особистої безпеки, пошук належного навчання та підтримки для боротьби з травмами та стресом, бути в курсі правових та етичних принципів, практикувати відповідальну журналістику, інвестувати в заходи інформаційної безпеки та розбудову міцної професійної мережі, мати технічні знання.